Так, дивлюсь сьогодні Мазда CX-5 2015 року, 2,5 бензин атмосферний, двигун та коробка автомат, сама надійна гідро. По косметичним моментам є ось облізший лак на водійським дверям. Треба фарбувати. Ось фарбований багажник, але вже ось по ребру почалася ржавчина. Так, в даному авто робилася права задня сторона, ремонтувалася. І видно, що неякісно зроблено. Шпаклівка потріскалась і починає ржавіти в слабких місцях, там, де погано було зроблено. По лівій стороні нормально. Фарбоване, значить, цього авто все крім криші. Другий окрас. Шпаклівочка ось тільки є на задньому правому крилі. Небагато. А так косметичне авто достойне. Під капотом нормально. Єдине, що підтікає тут з цієї сторони, з підклапаної кришки. Фотографію додам. А так знизу все чітко. Ось такий салон. Потрібно робити хімчистку. Руль підтертий. Можна пофарбувати. Так, зробили комп'ютерну діагностику на предмет того, як давно стиралися помилки. Видно, що 255 прогрівів тому або 56 тисяч кілометрів назад. Тобто не готувалося для продажу. Провели комп'ютерну діагностику, знайшло по 4 блокам помилки. По двигуну одна, по АБСу 2, по мультимедіа 2 і по система запуску зупинки також 2. Останні три блока нічого там критично немає, а от по двигуну зараз зайдемо і подивимося. Ось ми бачимо, що зареєстрована спроба угону автомобіля. Ну, це може бути по різним причинам, щось із іммобілайзером зв'язано, із ключем якусь помилку видало, тобто не критична помилка. Так, є ще такий момент, ось по сидінням ось кріплення починає ржавіти.